І далі говоримо із співзасновником громадської організації «Інститут енергетичних стратегій» Юрій Корольчук із нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую, що доєднуєтесь.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, яка у нас зараз ситуація в енергосистемі України, зважаючи на ті масовані обстріли, про які і Міненерго заявили, і от Сашко щойно нагадав?
Ну, треба розмежувати ті обстріли, які стосувалися, наприклад, енергооб'єктів, там Кременчуцьке ен пе зе, так, ми бачили, окремі є об'єкти, які знаходяться на лінії фронту, так, які фактично, ну, вони меншою мірою беруть участь в роботі великої енергосистеми, я би так сказав, вони залучені до постачання електроенергії, до розподілу тих територій фронтових, так, прифронтових. Але в цілому, якщо дивитися на стан енергосистеми, то він далеко не покращився. Я не думаю, що тут треба будувати ілюзії. Тобто навіть, в принципі, уряд, вони визнавали те, що вдалося відбудувати, ну, не відбудувати, а відремонтувати, ввести в дію, повернути, скажімо так, в роботу, але це не означає часто, що ці блоки, які були введені в роботу, що вони беруть активну участь у виробництві електроенергії, так, mm-hmm. наприклад. Тому е, це проблема, тобто, власне, скажімо так, технічний стан об'єктів, тут мова йде про теплові електростанції, теплові електроцентралі, так.
Угу.
Ну, наприклад, показова як Харківська ТЕЦ п'ять, так, одна з найбільших, одна з тих, хто перша взагалі постраждала від ракетних ударів ще в вересні двадцять другого року. Одна перша була взагалі, перші удари наносились по ній, то для неї виділяють доволі мало коштів, так, для ремонту, ну, на жаль. З іншої сторони, Трипільська ТЕС, так, яка от постраждала, так, останній приклад, і там також якби проводилися роботи, виділяли ще з, з весни двадцять четвертого року там півтора мільярда гривень, потім додавали, там два мільярди десь вийшло в цілому, але проблема також в тому, що їх не встигають освоїти. Ну, також якби закономірний результат, тому що є якби часові рамки, фізичні рамки, кількість працівників, наявність обладнання і так далі. Тому в цілому, якщо подивитися разом, я би не сказав, із газовою сферою, так, я би оцінював, от якщо у нас там перед війною сто відсотків є отакий запас міцності так енергосистеми, то зараз він десь там на сімдесят відсотків становить, от отак, тому що ті всі руйнування, які завдавалися, і ті ремонти, які проводяться, це оперативні ремонти, розумієте? Це не капітальні ремонти. Більше того, в деяких моментах е- треба відбудов... треба будувати фактично новий об'єкт повністю, так? І тому говорити про те, що це може потім цей об'єкт, теплова електростанція, наприклад, чи підстанція, виконувати свою функцію на сто відсотків, так, так не можна сказати. І попередні просто зими, ну, це так, якби, знаєте, із посмішкою, але в цій ситуації якби далеко не хочеться посміхатися, рятувало те, що дійсно була тепла зима. Одна, друга, третя. І певна ілюзія сформувалася, що Якщо нічого не відключають електроенергію, ну, наприклад, минулий сезон, так, він практично був, слава Богу, без відключення електроенергії, так і споживачів це тішило, і, і вони раділи. Але причина була в іншому. Причина була в тому, що і тепла зима була, а друга причина те, що скорочення роботи промислових споживачів, тобто вони менше отримували електроенергії, їх обмежували навіть в певні періоди. Uh-huh. Зрештою, Укренерго, можна орієнтуватись навіть на офіційну позицію Укренерго, вони от останній рік, я би так сказав, навіть показовий, і зим, і зима, і літо, і весна, і осінь, так, постійно йде така, скажімо, така лінія, що споживачам треба економити електроенергію, постійно міняються періоди, як ми бачимо, там то ввечері, то, наприклад, літом додалося сонячної електростанції, ну вже вони, скажімо так, ідуть уже на спад, їх більше, то переносити споживання на денний період. Споживачам, звичайно, важко, ніхто цим не займається, чесно вам скажу, я, я сумніваюся в цьому, тому що це фізично неможливо робити. Але показова позиція Укренерго, що, на жаль, сьогодні робота енергосистеми залежить часто від погодних умов, ну, власне, тепла зима, наприклад, так, або сонячна генерація, сонце влітку, і технічного стану об'єктів. І воно, на жаль, технічний стан об'єктів, повторюся, і коштів не було, насправді треба розуміти, ми виділяємо свої кошти, нам не так багато допомагають, ну, нема такого цілеспрямованого. Є фонд, так, він існує, але він іде на багато інших потреб, часто в тих же прифронтових зонах, наприклад, в ремонтних роботах, таких там, де, ну, там, де ліквіду, ліквідуються наслідки, от, наприклад, пошкоджень, от як зараз на Трипільській ТЕС, наприклад, будуть займатися. А от саме вже, ну, реновація, чи як це правильне слово підібрати, бо це не, це і не ремонт, в принципі, це і відновлення, так, відновлення технічного стану об'єктів. Ну, це вже потім компанії проводять за рахунок або державних коштів, ну, це те, що перерозподіляється в бюджеті, або, скажімо так, чекають, доки ці гроші будуть.
Угу. Власне, ви згадали про Трипільську ТЕЦ. Міненерго повідомляли про ураження об'єкту е, тепло, е, теплоенергетики, так, теплогенерації. Е, яким може бути наслідок? Його можуть відчути на Київщині чи ще й за межами області, в сусідніх регіонах, наприклад?
Ну, дивіться, Трипільська ТЕС, вона хоча і є, всі вони, які страждали, і Бурштинська ТЕС, наприклад, Добротвірська ТЕС, вони за масштабами своїх потужностей встановлених значні обсяги, там передбачають, там тисяча сімсот мегаватт Трипільська ТЕС, але реально працювало там навіть до, до весняних ударів в дві тисячі двадцять четвертому році, там реально використовувалось там чотириста, шістсот до вісімсот там мегаватт навіть не використовувалось. Тобто не повністю, не пов... бо деякі блоки зупинялись раніше ще, не було потреби, вони старі, їх також не ремонтували. І тому зараз, наприклад, ну, мені так здається, якщо такі удари наносились, так, то це, скажімо так, продовження такої тактики виведення з ладу експлуатації маневреної генерації, так, нехай вона буде менш такою потужною, там двісті-триста мегаватт працювати, але вона зможе закривати ті потреби, наприклад, тих регіонів навколо, тому що частина це Київська область і навіть Київ, так, ну, це кільце, так, яке закривається, і сусідні там Черкаська область там меншою мірою. Але з іншої сторони, треба розуміти, що Зимою буде більше навантаження, тобто буде більше споживання, буде зростати споживання електроенергії. Просто вже всі за останні три-чотири роки так це якби зрозуміли і вивчили. І тому далі Трипільська ТЕС з такими пошкодженнями, навіть, навіть якщо це будуть пошкодження суттєві, їх не вдасться там відновити до опалювального сезону, так, то вони не зможуть просто споживати газ. Тобто, бо там в основному на газу так працювали останні вже періоди е, блоки. Тому, можливо, це ми бачимо зараз вперше, тому що ми ж чули так заяви президента Росії Путіна про те, що такі відповіді можуть бути, так, тому, можливо, це от, власне, і є, скажімо так, початок тих ударів, так, про які ми чули.
Так. І сьогодні атакували збагачувальну фабрику ДТЕК, про це ДТЕК повідомляв у своєму телеграм-каналі. Угу. Зранку, цитую, зранку ворог знову завдав по збагачувальній фабриці ДТЕК в Донецькій області удару, і внаслідок атаки триває руйнація будівлі підприємства та пошкодження технологічного обладнання. Наскільки це суттєво впливає на енергетичну безпеку України?
Ну, збагачувальна фабрика, це, скажімо, це вже комплекс до, до який передує, скажімо так, до, до, до того періоду, коли доходить вугілля, наприклад, на теплові електростанції. Але, з іншої сторони, треба розуміти, що сьогодні запаси вугілля значні, пошкодження ТЕС і ТЕЦ, які споживають вугілля, так, воно відобразилось на цьому. З іншої сторони, навіть те, що частина ТЕС, які там Запорізька ТЕС, наприклад, яка залишилася під контролем Росії, так, в Запорізькій області, і вона була великим споживачем вугілля, вона тепер ми ж туди, звичайно, вугілля не постачаємо. Там Краматорська ТЕС, так, яка, е, тобто, яку також розібрали, так, і вона, відповідно, була, стала донором для інших е, е, теплових електростанцій, які були пошкоджені. Е, тому, скажімо так, вугілля достатньо, там його там більше двох мільйонів тонн вугілля на складах. В нинішній ситуації у нас зазвичай два мільйони тонн, коли, скажімо так, було більше споживання електроенергії, нам його вистачало з запасом. У нас була проблема часом накопичити такі запаси вугілля. Сьогодні ж його просто менше використовується, тому ну, оцінити зараз не можу сказати, наскільки там пошкодження такі, що ну, будуть суттєво впливати на зупинку підприємства, наприклад, або на масштаби переробки так вугілля, але, ну, скажімо так, на сьогоднішній момент це не то, що там не критично, так, але це має, маємо час, наприклад, щоб це відремонтувати, ну, компанія ДТЕК, бо запаси вугілля, повторюся, доволі значні на складах, але вони, вони не будуть відігравати ключову роль в опалювальний період, на жаль, ну, в сезон, тому що все-таки більше сьогодні залежить роботи від атомних електростанцій і від тих ТЕС, які навіть газ споживають, ну, які газові блоки використовують.
Не вугілля. Пане Юрію, дуже дякуємо вам за пояснення. Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку. Сказав, наскільки Україна готова до опалювального сезону.